Всім привіт! Хочу з вами поділитися своєю колекцією домашніх квітів. Ось в мене такі є квіточки. Юка, епіпремнум, традисканція, тут їх десь три вида. Я їх так разом посадила. Драцена і ще юка. Я їх дуже люблю. Вони мені дуже подобаються. Юки. Ось таке віконце в мене в коридорі. А це в мене дуже велике дерево драцена. Навіть кадр не поміщається. І також є заміокулькас. Ось так виглядає прихожа. А тут мій кіт. У мене ще є одна кімната, яка, ну, як сказати, займаємося спортом. Ось так. І тут в мене на вікні є квіти. Їх дуже тут багато. Ось такі різні. Як завжди, як я кажу, юка. Я дуже її люблю. Традисканція, жіноче щастя з патифілом. Ось фікус.
І ось друге вікно. Толстянка, кактус і дуже багато традисканцій. Ще є в мене хлорофітум, ось такий. Та на другому поверсі в мене є сінгоніум і хамедорея. Ось такі вони гарненькі, зустрічають. А це наше щастя собаче. Ось такі вони гарнесенькі, мені вони дуже подобаються. Так, ідеш. І далі еухаріс у мене. Вчора лише дав оці дві, два листячка. Може, дивіться, які великі. Це вся моя колекція домашніх квіточок. Дякую вам за те, що були зі мною. До нових, до нових зустрічей!